Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, канал PROFAN. І сьогодні в нас нове відео, де хлопці будуть боротися за гроші, забиваючи найкрасивіші голи. Давайте представимося. Перший суддя.
Карабін!
Дайте шуму.
десять балів, десять балів хлопцям. десять балів.
Другий суддя. Я, Назар Душенко, суддя номер три.
Влад Іспанець, бачите, пацани, я вже сів тут, бо я все виграю, там трошки пацанам виграю.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Лох, ноль балів, ноль балів.
Я запам'ятав, буду нулі, бля, зараз ліпити дебілом.
І суддя номер чотири.
Привіт від пустовіт. Добрий вечір, слава Ісу.
Чисто в тебе, в тебе, в тебе, в тебе вселився пан Роман, що?
Ісу і
Пустовіт, тут може бути розпуста.
Я того і прийшов.
На сьогодні шоу «Профан має талант», але то не точно. У нас є цифри від одного до... Ой, від десяти до нуля. І ми будемо кожен оцінювати кожен удар. Кожного з хлопців буде по два удари, які вони мають якось креативно забити. Це має бути цікаво. І ми будемо сідати і піднімати бали. І хто за два голи назбирає найбільше балів, той отримує бабло на карточку.
Ти почнеш з цього, а потім будеш ходити, типу, як дівчата на раундах, та?
Та, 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 та.
Раунд один!
До речі, у кожного з пацанів буде по три спроби, щоб гарно забити, але якщо гол все ж залітає, то все, більше спроб немає. Ми враховуємо красоту голу, ексклюзивність, чи було таке чи ні, креативність ідею і з якої спроби це було забито.
У мене вже є фокус з стільчиком, я його назву фіктивний удар.
Перший учасник.
Що що? Ні, я Роман Алаба. Лодін, ти готовий? Даня, давай! Ні, давай, давай, давай! Лодін, лови!
А це він в натурі зловив! Він в натурі ловив!
Я знаю, я знаю.
Я думаю, що початок цікавий.
Камеді гол.
А ну по балах, що, що по балах, товариші?
Раз, два, три.
Сподобалось, так.
Трошки в дитинстві грав в волейбол, зараз попробую це показати.
Ух ти що!
Больно.
А я не бачу!
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
Тупо через себе.
Чуть-чуть волейболу грав, типу. Та й таке.
Це було по красоті, там дуже гарно залетіло.
Але це просто, там креативність хоча б краще була.
Ну, як
Ні.
Це, ну, це було більш по-спортивному, я тобі скажу. Стілець може кинути будь-хто, такого перевернутися, розумієш, що теж треба вміти.
вісім, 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 дев'ять. Хочеться, щоб пацани якихось м'яч, ще пацанів порозкладали, наприклад, декілька м'ячів використали. Типу, не знаю, прикинь, ти набивати на одній нозі один м'яч, на другий, другий. І такий йдеш, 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 бас, забив той, той.
Ні, це реально.
Слухай, хочеться, щоб хлопці принесли теплої кави. Зразу сорок получить. Креативно.
Так, зараз стає просто в ряд п'ять чоловік. Всі тако ноги ставлять.
Широко. Я пускаю м'яч під низом, сидить останній на стульчику, підкидаю мені м'яч і через себе б'ю.
А на що ти розказуєш?
Скандал.
На що ти розказуєш ідею?
О.
три, п'ять, п'ять і шість. Я вважаю, що це п'ять за ідею.
Що?
Наступний.
Коротше, зараз, зараз будемо щось пробувати, побачив, що з цього вийде.
Ой-ой-ой!
Ще одну є, ще одна.
Мені здається, він має спершу навісити, а тоді ти вже скачеш козла.
Ні, ні, ні. Юр, поняв, Юр, поняв, що треба.
Давай попробуємо.
Я що думаю? Гравець вибрав шлях, від якого більша половина цього голу від нього не залежить, розумієш?
У мене трієчка, чотири, чотири і п'ять.
Ну старався, ну старався.
Що я вважаю просто, що би я від себе хотів сказати?
Це за ідею.
Ідея цікава, все інше ні. Чемпіонат світу дивує нас з самого початку. Японія обіграла Німеччину і Іспанію, Коста-Ріка обіграла Японію, Марокко обіграло Бельгію, а Туніс Францію. І це все було у груповій стадії. Одна восьма вже розпочалася, тому на нас чекають ще більш круті та епічні матчі. А я вам хочу нагадати, що на паріматч ти можеш отримати бонуси за проходження простих квестів, прогнозів на чемпіонат світу, за що ти гарантовано отримаєш безкоштовні фрібети. Ну а якщо в тебе немає аккаунту, а зарядити хочеться, залітай за посиланням у коментарях і забирай бонус дві з половиною тисячі гривень на перший депозит від наших колег Паріматч. Ну а ми переходимо до відео.
Дивіться, коротше, хлопці, що хочу зараз зробити. Виникла така ідея, я люблю дуже баскетбол. Зараз попробую качнути їхнього защитника, закинути трьохочковий і з навіса забити.
Йоп твою, це буде красиво, це буде дуже...
Ну, це буде гарно.
Є, якщо це залетить з першого, це десятка, я думаю. Є! Ні, ну це було дуже красиво, це прям перформанс.
Але, але не треба десятку зразу, бо то...
Дев'яточка, я вважаю, це було гарно. Того десять, вісім, дев'ять і вісім.
Файно, файно. Дякую, дякую.
Я планую так як боулінг. Знаєте, я люблю грати боулінг.
Крауч, крауч, йой, блядь, о, це ж мені вже інтересно стає.
О, крауч! Знову купу людей. Мені дуже, мені подобається, коли з людьми використовують людей.
Назару, Назару подобаються ці футбольні ганбенги, знаєш, це.
No, no, no.
Опс! Опс! Опс!
Дивись, це був оп.
Залетіло, залетіло.
Я добре граю в боулінг. Але щоб так грали в боулінг, я ще не бачив.
Ну, типа, це, це ти десь уже бачив, типа, не знаю.
Що ти бачив? Нашого такого не було. Було гарно, креативно.
На Ютубі таке бачу. Від мене оцінка вісім. Іспанець. Оцінка десять.
О!
О, нічого собі. І пустовіт, оцінка дев'ять.
А він вже відлизав іспанця. Дев'ять.
Мені подобається, мені подобається, насправді мені цікаво. Давайте наступний!
Диви, диви, що робить, диви, арбалет.
Давай.
А це моя ідея, ну!
Я не можу, от заміна зараз буде.
Лови, блядь!
І там ще був елемент боулінгу чуть-чуть. Ти, ти ну, заморочився, ну заморочився, ще й кулаком забив. Це рука Бога.
сім, сім, сім і пустовіт. Куплено.
Мені Наступний раз, якщо спайдерменом заб'єш, то буде цікавіше.
Куплено.
Вернувся? Давай! Блядь, давай. Блядь, не попав.
Все, до побачення, нахуй. Я вмер, блядь.
Юр, чисто через любов до тебе.
Один, два, шість.
через, через
І пустовіт.
Ви цінували теж.
Що зазвичай говорять, типа, як що починаєш?
Що ти сьогодні їв?
А карачок.
Зараз мало бути щось цікаве, ну, але подивимося, подивимося, я не знаю, як це вийде.
Ой-ой-ой! Ну, Луніну я поставлю нуль. Моя оцінка вісім, Карабінович сім, Іспанець вісім. Пустовіт?
Я не можу знайти вісім.
На, потримай, на.
Давай, опа.
вісім.
Пацани, зараз попробуємо зробити те, що я собі задумав. Не знаю, чи вийде, блядь, побачимо.
Та йди в сраку, тобі сказали не ловити!
Пропусти, о, пропусти!
шість. Від мене трієчка летить.
І від Ігора
І пустовіт п'ять.
Дивись, завтра лікарі, лікарі в лікарні будуть виставляти оцінки нашим копчикам відмерзлим. Типу, в кого більше відмерз.
Ні, І легеням.
Нічого інтересного я буду робити СМР Ну і що, я в штанях.
Ну, Ну, що ти
А ти ще маєш термобілизну?
Ти маєш термо, блядь, ти нахуй, блядь.
Це райтузи.
То райтузи, блядь, ти під штані брав, блядь.
Ай, та ти хуй. Зараз вдарим красивий гол.
Let's go. Yo.
Тут там хлопцям, щоб так само трохи взбодрилися. Даня!
A really bad habit, if it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Ми, коротше, трохи, трохи взяв мас, е, Масика ідею, але трохи переробили. От зараз буду бачити, що получиться, получиться, то получиться, ні, то ні.
Ого, а якби дав по руці? А якби дав по руці?
Я Забивший! Ще й забив. Це, блядь, навіть не міняю трійку. п'ять, п'ять, три, чотири.
Три чудака, ході сюди.
Ой, мицька моя!
Махався до
Мицька моя, десять балів готую.
Ти бачив чи ні?
Ні. Я, я трошки відволікся. Ну, але я вірю, що це було класно.
І три.
Я думаю, що це було гарно.
Хорош, блядь, я в тебе вірю.
дев'ять і дев'ять.
Молодець, Митька моя, молодець!
Чотири, п'ять, п'ять, шість. Ну що, перша половина відосу закінчується. Тепер і дивимося, хто проходить в топ п'ять і оцінюємо їх. І так, хлопці, мені здається, що це було цікаво. В когось вийшла задумка, в когось не вийшло, в когось була тупа задумка, в когось ще тупіша. То оголошую бали. На п'ятому місці затисався Притулянський Денисович з кількістю тридцять балів. Номер чотири, тридцять одне очко. Чорний, тридцять п'ять балів. Це третє і друге місце. Два хлопці отримали по тридцять п'ять балів. І це Крауч і Сірий хомяк. Більше забирає на першому місці Ромчик маленький, шустренький. І ви п'ять виходите у суперфінал. І хто виграє, забирає бабло.
Та-та, я б'ю перший. Братан, я зараз знову розуваюсь. Та то пі...
А я думав, що він прям відскочить, знаєш?
Злетить.
Притула!
Притула, ти взлети!
Ти чаклун, Гаррі.
А я хто?
Ні, ні, більше не буду повторювати, бо опасно.
Шість. В мене отака оцінка. Ну добре, я переверну, отака оцінка. Сім. Сім. Блять, як я геніально зробив. Я ніколи не знав, що двійка це сімірка. Сім, сім.
І дев'ять.
Дев'ять? Постой, ти дивився чи ні?
Все, ти вже додому? Ти думаєш, що не виграєш?
Ну, то що, зараз я, я прийшов, я прийшов навіть. Зараз все покажу.
Ой, гарно.
Чотири, п'ять, шість, що, дев'ять?
Дев'ять.
Чотири.
Мені сподобалося.
Просив Луніна, сука. Я ж Лунін впаде, будь ласка, пельмені куплю, сука, не впав, блядь.
Сім, сім.
Це було неймовірно.
Шість і дев'ять.
Шість і дев'ять.
Ну, обісрався, що сказати, обісрався з ударом.
Зараз покажу трохи своїх акробатичних здібностей.
Що він буде? А якщо він буде прострибувати?
Ого.
Йой, забий, забий,
морську зірку і... Оп, диви, диви, оп.
Це було жорстко, я грибу. дев'ять, десять, вісім і дев'ять. Я вважаю, що це поки що було найкреативніше взагалі, що ми бачили. Та ну що це таке?
Та ні, ні, це не по росту, пацани, ходіть сюди.
А, це разом щось.
А, це було задумано, так? Це було задумано.
Ні, ні, це не по росту, пацани, давай.
І раз, два,
три. Та блядь, ви його викидайте швидше, він стоїть.
А ми його ж викидаємо.
Коротше, оцінки вісім, вісім, сім і дев'ять.
дев'ять,
Тому перемогу офіційно отримує ніхто. Не було красивих голів. То...
Помогли мені з реквізитом, хлопці, блядь, дуже дякую. На камеру, отако, ще нижче, ще чуть нижче. Опа, отако.
Хом'як закине мені свою карточку, я, можливо, потім з наступної, з наступної зарплати можу закину гроші. Ні, якщо серйозно, мені здається, було гарно. Я хочу, щоб ви підтримали такий контент лайком, коментарем. Якщо хочете більше ще якихось відео в такому стилі, де ми ставимо оцінки, можете написати, чий гол вам найбільше сподобався, і обов'язково пишіть ідеї для відео, які б ви хотіли бачити, щоб ми реалізували. Ну, а з вами був Назар, команда PROFAN. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!